Доброго здоров'я, слухач. Доброго здоров'я, жителі нашої країни. Знову з тобою сьогодні карпатський мольфар, або точніше нащадок карпатських мольфарів. Звертаюсь до тебе сьогодні і зичу мира в душі твоїй, мудрості, свідомості твоїй для розпізнання, що твориться на нашій землі, що твориться в твоїй сім'ї, в твоїй душі. І як ти дієш. Сьогодні причиною такого звернення до тебе є спостереження. І у тому спостереженні час від часу чути, як християни, звертаючись до Бога, просять миру, просять, зневажаючи чи проклинаючи ворога, який прийшов на нашу землю, просять Бога про це спасіння. І один із варіантів, років 20 назад <clears throat> я мав стати священником. І в моїй душі пішла незгода, бо душа моя і любов в ній від Творця, на відміну земного Бога. Я залишився священником, но у миру. І тому мені глибоко відомо, що відбувається. Наприклад, що відбувається, коли ти, християнин, відчуваєте злость і ненавигу, не зневагу і прокляття, йдеш до церкви і ставиш свічку за здрав'я ворога. Що відбувається? Чи тобі відомо весь процес? Я пропоную тобі зараз пройти зі мною таку собі просту арифметику. От скажи, Відчуваючи ненависть до ворога, який прийшов на нашу землю, так це не є добре. Але що ти твориш? Пропоную тобі проникнутись разом зі мною. І так, іде з цим відчуттям свідомості душі в тілі, яка руйнує тебе. Це відчуття ненависті. Ідеш в церкву, запалюєш свічку і ставиш, і кажеш за здрав'я ворога моєму. Свічка, полум'я свічки, вона якби переносить твоє бажання, твій вклад, твій намір у тонкий вогнений план до Бога. Скажи, що чує або як сприймає твій посил Бог? Твою ненависть в словах за здрав'я ворогу? Чи що? Ти дійсно бажаєш своєму ворогу, щоб Господь чи Бог підсилив йому здоров'я і щоб ворог мав більше сил творити лихо на нашій землі? Це один варіант. Така арифметика в мене. Чи приховуючи ненависть, яку ти не можеш ніяк виразити ворогу, або позбутися в собі, ти вирішив з допомогою вогня свічки адресувати Богу, щоб Бог підсилив цю ненависть своєму же ворогу. Скажи, що відбувається? Якщо не усвідомлюєш, якщо ти чув, тебе навчили, що так треба, це одне. Я пропоную тобі усвідомити. І так, або підсилення здоров'я ворогу відбувається, або ще збільшується у ворога ненависть твоя. І тоді ворог ще з більшою ненавистю творить лихо по відношенню до тебе на цій землі.
Отака задача, отаке досліджування, яке мені вдалося спостерігати. Тепер ще один кут. Та же сама або похожий принцип свічки, <clears throat> коли християнин ставить свічку за здрав'я тільки болящому, рідному, знайомому чи другу, ставить свічку церкві в молитві до Бога за здрав'я болящому. З цим я згідний. Господь підсилює здоров'я для видуження болящому. Так. Ще один варіант, наскільки мені відомо. Ставиться свічка за упокой усопшого. З цим я також згідний. І Господь сприяє упокоєння душі тому ушедшому з цього миру живущих. З тобою я згідний, якщо так. А от свічка за здрав'я ворогу, от вибач, у мене не сходиться. Може, в тебе інакше якось. Може, ти щось інше закладаєш. Може, я чогось не розумію. Підскажи. Поділись зі мною і для інших, що дійсно відбувається. То одне і ще одна є річ. Коли житель творить якесь діло, яке тобі не до вподоби, і ти ображаєшся на нього. І коли тобі хтось пропонує, вибач його, то також є в християнина таке правило. І я не раз чув, каже, а я недостойний це виконати. Я йду до Бога і кажу: Господи, прости його, вибач його за його лихі справи до мене. Бо каже, я недостойний це зробити. І знову та же саме маніпуляція. Використання Бога у корисних цілях. Хіба ти не можеш сам вибачити? Хіба ти не можеш зняти груз із душі своєї, без посередника Бога?
Прислухайся. Тебе так навчили. Чи дійсно в тобі недостатньо сил подивитися на цього так званого зловмисника, на якого ти образився, і зняти заради спокою свого оце твоє сприйняття. Повторюсь, без посередника Бога. І прийти до миру в душі своїй, в свідомості і забути те сприйняття події зустрічного як лихо. І коротко скажу ще про молитви. До кого ти звертаєшся, шановний християнин? До Бога, Отця, до Ісуса, Сина Його, до Святого Духа. А скажи, якщо ти чекаєш на спасіння Христа, того Христа, який Отець прислав до овець Ізраїлевих, того ти слав'янин, якому було нав'язано християнство, того спасіння, того Христа, який звертався до Отця свого, будучи на хресті. Чому ти мене покинув? І бо Він, Отець, дозволив руками людей його розіп'яти. Того Христа ти чекаєш спасіння від своєї гріховності. Я вірно розумію? І в нинішні вкрай трудні часи ти віриш і надієшся, що той Христос, який був посланий не нам, не тобі, спасе тебе від твоєї же гріховності. Бо коли ти відчуваєш злость і ненависть до ворога, який прийшов на нашу землю, ти вже грішиш. Бо руйнуєш ти душу свою і тіло, і неспокійні думки твої, і в сім'ї твоїй також неспокій. Хіба ти таким чином твориш мир? Скажи мені.
Бо я чогось або не розумію, або помиляюсь. Скажи. Можливо, творіння миру – це діло рук наших, наших помислів, наших замість страждань тих, хто знаходиться в теплі, тих людей, які не знаходяться на передовій, які дійсно безпосередньо захищають нашу землю, проливаючи дорогоцінну кров. Якщо ти знаходишся в теплі, може, не варто збільшувати те горе тих людей, які дійсно втратили своїх близьких і рідних, ті, які втратили своїх домівки, дорогоцінні сім'ї. Може, не варто тобі додати лиха своєї ненависті? Тому пропоную. Передивись, кому ти молишся? Про що молишся? Може, варто тобі все-таки відчути в душі своїй, що оті думки <clears throat> тільки роз'їдають свою же душу. Пропоную тобі, почни приходити в стан миру в душі своїй. Почни дбати про душу, тіло, розумність думок своїх. І цей стан буде розповсюджуватися на членів сім'ї твоєї. І сім'я, як маленька частинка суспільства, хоча б нашої країни, буде світитись. І це світло буде розповсюджуватись і до сусідів, до десятків і сотнів похожих страдальців, які нічого не знають, тільки в своїй гріховності просять спасіння для себе і для всіх решта людей, які знаходяться в стражданні.
І тому, якщо ти дослухав до кінця моє звернення, щиро дякую тобі. Щиро дякую і призиваю тобі мир. Призиваю з простору, бо наші боги, істинні боги слов'яни, арії, наші боги, які давно, можливо, забуті тобою, чекають, щоб ти перестав понижати свої частоти. І земля наша, годувальниця, також чекає від тебе любові, стану любові. Бо тільки любов, яку ти випромінюєш, спочатку відчувши в душі своїй, вона перетворює всі негаразди, які йдуть з космічного простору, які ти чуєш навколо себе ще не прозрівших жителів. Ти сприяєш облегшення відчуття землі, яка піднімається по вимірам, піднімаючи свої частоти. Я пропоную в цьому об'єднатися. І тому кажу: миру тобі, злагоди, мудрості, розкриття ще більшої любові в душі своїй, в свідомості, в тілі і в сім'ї. Продовжай творити мир. Відволічись і перестань бути той, хто завжди просить, той, хто залежний від чогось, той, хто довгий час жив надією на спасіння. Твори мир і любов. Ділись, ділись своїм враженням, виражай незгоду. Я буду радий з тобою поспілкуватися. Дякую тобі за увагу. До нових зустрічей в ефірі. Дякую.